Привіт, країно! В нас все по плану, на відміну від Російської Федерації. Ми працюємо, ми захищаємо країну, ми робимо все, щоб наші діти розуміли, в якій країні вони живуть. Буквально за декілька хвилин почнуться переговори з російською делегацією. Четвертий тур. Ми спробуємо довести до них нарешті, що дев'ятнадцятий день війни – це дев'ятнадцять днів великого, великого подвигу країни. Наші позиції незмінні. Мир, негайне припинення вогню, відвід всіх російських військ. І тільки після цього ми можемо говорити про якісь сусідські відносини, про якісь політичні врегулювання. І знаєте, що я скажу вам? Україна, Україна – це сотні, тисячі героїв, які кожен день, кожен день віддають своє життя, віддають свій час, все, що в них є, для того, щоб захистити цю державу. Тому ми переможемо, можете навіть в цьому не сумніватися.